Амбіції Кока-Кола Арена завжди полягали в тому, щоб стати одним із провідних багатофункціональних майданчиків у світі, хай то живі концерти чи корпоративні заходи, презентації продуктів або спортивні події, зокрема баскетбол. Невід'ємна частина цього – мати найкращу у світі аудіосистему. Ми працюємо на ринку, де конкуренція надзвичайно висока, тому для нас важливо мати найкращу публіку, найкращі умови, найкращу інфраструктуру, включно з аудіо. Це дає нам перевагу, коли ми спілкуємося з менеджментом артистів про амбіції майданчика та необхідність відповідати їхнім виступам.
Менеджмент Кока-Кола Арена та аудіокоманда знали про наші технології, але справа не лише в них. Потрібно вміти взаємодіяти на рівні людей. І саме це ми робили протягом останніх кількох років. Що ж насправді додає d&b у плані цінності для Кока-Кола Арена? Адже звукову систему можна придбати будь-де, але те, що ми приносимо, це глобальний авторитет і світова релевантність. У нас є чудова команда на Близькому Сході та потужна глобальна команда, яка спроєктувала цю систему.
Для нас йдеться про створення моделі, яка в першу чергу зробить Кока-Кола Арена видатною на глобальному рівні завдяки тим інвестиціям, які ми в неї вклали. Це додає артистам упевненості, коли вони кажуть: ми хочемо виступати в Кока-Кола Арена. Там чудове обладнання, чудовий саунд, ми підтримуємо бренд, який вони прагнуть розвивати. І зрештою, ми сподіваємося, що ця модель стане прикладом, на який інші майданчики подивляться і скажуть: так, саме так і потрібно рухатися вперед. З роками ця модель може поширитися і все більше арен матимуть концертний саунд, а не просто систему оповіщення. Це дозволяє Кока-Кола Арена залишатися на передовій технології та ринку.
Тут усе зводиться до довгострокової гри. На щастя, такі активи, як d&b та будь-яка професійна аудіосистема, мають значно довший життєвий цикл, ніж, скажімо, один чи два сезони. Тож для нас питання репутації мати систему бренду на кшталт d and b, щоб гарантувати лідерство на ринку і відповідність нашим амбіціям як майданчика. По-друге, це актив, витрати на який можна розподілити щонайменше на п'ять-шість років, і за цей час технологія суттєво не змінюється. Дуже важливо чітко розуміти разом із радою директорів, куди ми можемо інвестувати, яка буде віддача від цих інвестицій з точки зору репутації, комерційної вигоди та, зрештою, економічного впливу на місто Дубай. Я вважаю, що Дубай уже перебуває на передовій світових розваг, чи то у спорті, чи у музиці і культурі, і встановлення d and b лише посилює цю репутацію.
Близький Схід є для нас справді важливим регіоном. Ми розвиваємо тут свій офіс, формуємо команду, і з часом Близький Схід приваблює дедалі більше міжнародних артистів. Тому для нас важливо мати такі місця, як Кока-Кола Арена. Це своєрідні знакові майданчики, де виступає багато локальних артистів, але водночас і міжнародні зірки можуть приїхати до цих престижних майданчиків у Дубаї, знаючи, що тут встановлена якісна система d and b, яка повністю задовольнить їхні потреби. Тому для нас, як для бренду, надзвичайно важливі наші стосунки з усіма людьми, з якими ми працюємо, з артистами та інженерами.
Знаєте, ми справді віримо у наше гасло «Демократія для слухачів», і ми прагнемо, щоб ця якість була доступна в усьому регіоні. Співпраця з Кока-Кола Арена для нас лише початок. У нас грандіозні плани щодо Близького Сходу, і ми надзвичайно раді працювати разом із Кока-Кола Арена та ай ес ем Global, щоб приносити більше мистецтва і менше шуму в цей регіон.
Це майданчик, на якому просто треба виступити. Тож, чи ви фанат, який хоче побачити улюбленого артиста, чи ви сам артист, що дивиться це інтерв'ю і розглядає різні варіанти, Кока-Кола Арена у місті Дубай є обов'язковим пунктом призначення.